Привіт! З вами Андрій Якимчук, керівник проекту мікрорайону Таїровські Сади. І у цьому відео я вам розповім про роботи, які були виконані у минулому місяці. Відразу розпочну з надважливої новини. Ми залили фундаментну плиту у секції три три. Це понад тисяча двісті кубів бетону та дванадцять годин безперервної роботи. Технологія процесу вимагає виконати ці монолітні роботи впродовж одного дня, та ми впорались до комендантської години. Щодо робіт по другому будинку. Щоденно ми наближаємось до введення секції два сім в експлуатацію. Виконуються роботи по зовнішньому оздобленню фасада. Усередині секції тривають роботи з облицювання керамічною плиткою на перехідних балконах, монтаж підвісної стельової системи Грильято та освітлення в місцях загального користування. Виконується декоративна штукатурка та фарбування стін на сходових клітинах. Також проводяться роботи з прокладання оптичних мереж інтернету до квартир, систем контролю доступу та відеоспостереження. По секції два шість продовжуються роботи по оздобленню фасаду. Підготовчі роботи під влаштування покрівельного пирогу. Крім того, у будинку триває монтаж стояків каналізації та ведуться електромонтажні роботи. Також у секції два шість продовжуються роботи з прокладання оптичних мереж інтернету до квартир. По секції два вісім встановили металопластикові віконні конструкції по фасадній частині. Окрім цього, продовжуються роботи з влаштування кладки міжквартирних та міжкімнатних перегородок з газобетону та розпочали кладку вентканалів. У секції два дев'ять ми доставили нову партію червоної цегли та продовжуємо виконувати роботи з влаштування зовнішніх стін. Роботи вже вийшли на рівень останнього шостого поверху. У секції два п'ять виконали роботи по влаштуванню стін приміщення машинного відділення ліфта на даху будівлі. Продовжуємо штукатурні роботи у місцях загального користування. По секції два чотири залили плиту перекриття останнього п'ятнадцятого поверху, а отже завершили основні монолітні роботи. В червні також завершили кладку зовнішніх стін газобетону на дванадцятому поверсі.
У секції два три тривають монолітні роботи. Так, у минулому місяці ми залили плиту перекриття третього поверху. Зараз армуємо вертикальні конструкції четвертого поверху. По секції два один та два два виконали щебневу основу, збили оголовки паль та виконали бетонну підготовку. Далі на нас чекає заливка ростверку. Це був звіт з будівельними роботами, що були виконані впродовж червня. Підписуйтесь на нас у соцмережах, аби бути в курсі всіх новин. До зустрічі на Таїровських садах!